Сотні годин, десятки акторів і одна велика мрія – створити власний фільм. І от це сталося. Прем'єра відбулася. Продакшн-студія «РОЖЕВІ ОКУЛЯРИ» представила фільм-казку «Обережно мрії здійснюються». Повний зал планети кіно «Аймакс», гучні оплески та захоплені погляди глядачів – все це результат роботи нашого колективу. Зйомки фільму розпочались ще у грудні. Місце зйомки завжди було різним. Один з класів Львівської лінгвістичної гімназії, розважальні центри, салони краси, офіси та вулиці міста Львова. А ще закинуті та моторошні приміщення колишнього хімзаводу. Акторам, незважаючи на юний вік, доводилось миритись з різними умовами роботи, швиденько прокидатись, не зважати на дощ чи сніг, терпеливо чекати перерви на обід. Але всі ці незручності – дрібниця порівняно з величезним бажанням спробувати себе в ролі актора. В цьому фільмі всі учасники зйомок побачили те, яким буде їхнє доросле життя.
Невже вам, депутату Верховної Ради, власниці авіакомпанії? Перепрошую, якої ще авіакомпанії?
Основним режисерським задумом була ідея показати красу дитинства, допомогти зрозуміти нам, дітям, те, що мрія про доросле життя обов'язково здійсниться, але дороги назад вже не буде, тому не варто поспішати.
Радість, сміх, безтурботність. Чарівна країна дитинства, з якої всі поспішають втекти. Немає на землі дитини, яка б не мріяла стати дорослою. Але назад повернутись ще нікому не вдалось. І там, у дорослому житті, є лише одна, але вже нездійсненна мрія – повернути дитинство.
На прем'єрі були присутні не лише діти, актори та їхні гості. Серед запрошених були також і відомі та успішні люди, для яких фільм став приємною несподіванкою. Маріанна, одна з пісень, яка прозвучала в фільмі, це ваша авторська пісня «Рок-н-рол», яку виконувала я. Але нам цікава ваша думка загалом щодо музичного оформлення, можливо, були якісь помилки або нюанси.
Щодо самого фільму, насправді я вражена, тому що працюють вже дуже багато років в індустрії і викладацької системи, і в інших, скажімо так, гілках. Так, я насправді дуже вражена, тому що фільм вдався дуже таки незвичний, я ще таких фільмів не бачила.
І я думаю, що такого ніхто не робив. По крайній мірі, на Західній Україні точно, і, мабуть, навіть і в Києві, і в Центральній Україні і так далі. Щодо музичного оформлення, то, звичайно, що мені сподобалося. Я не можу <laughs> не похвалити, скажімо так, нашої з тобою спільної роботи, тому що пісня насправді вийшла дуже вдала, вона дуже вийшла весела. Те, що я хотіла, знову ж таки, повертаюся до того, що ти у цій пісні була сама собою. В загальному музичне оформлення дуже професійне. І я в якийсь момент навіть забулася, чи я дивлюся фільм дитячий, так, чи я дивлюся фільм «Матриця». Були там певні моменти, тому я рекомендую просто всім насправді переглянути цей фільм. І я бажаю цій відеороботі, усім акторам, усім, хто долучився до зйомок цього фільму, щоб цей фільм просто став серіалом. І просто, щоб він був номером один у нас на Україні, тому що він насправді достойний уваги.
Хотіла б мама, щоб я була такою, як вона. Любила квіти і в школі добре вчилася. Пане Максиме, нам цікава ваша думка щодо фільму «Обережно мрії здійснюються» як керівника каналу та телевізійника зі стажем.
Що мене приємно вразило з самого початку, що я побачив, ну, з самого початку хорошу операторську роботу і хороший якби задум фільму. Ті перші кадри, які були в фільмі, вони якось налаштовують людину дивитися цей фільм далі. Дуже хороша була операторська робота, дуже гарне бачення кадру, постановки були дуже гарні. Мені дуже сподобалася взагалі навіть гра акторів. Коли вийшов, мене питалися мої працівники мої враження, мені було перше, ну, якби важко сказати. Треба було пережити той фільм, тому що, ну, насправді в мене був такий легенький культурний шок, що, ну, у Львові можна знімати такі дитячі фільми гарно.
Мені взагалі подобається, як команда спрацювала. Тобто стилістично все дуже було дійсно круто. Музика, одяг людей, дітей. Картинка була дійсно красива. Тобто композиційно питань жодних взагалі не було. І я розумію, що дійсно команда працювала, тобто думали не тільки про зміст, але і загально про цілу картинку. І я розумію, як це набагато важче зйомки робити з дітьми. Дітей треба одягнути, дітям потрібно вивчити слова, та? Ну, тому що все одно це йде підготовка. Потрібно домовитися з оператором. Тобто дуже багато задіяно людей і дуже багато є роботи. Можливо, глядач цього не бачить, та? Він дивиться на красиву картинку, думає, боже, година часу, як це мало. Але він навіть не думає, скільки днів це зайняла вся ця клопітка робота.
Успіх прем'єри фільму "Обережно, мрії здійснюються" додав впевненості усім героям. Тому вже зовсім скоро чекайте нові роботи продакшн студії "Рожеві окуляри". Сподіваємось, вам сподобався наш фільм. Бажаємо вам щасливого дитинства та здійснення усіх усіх мрій та задумів. З вами я, Юлія Маївка, та програма "Рожеві окуляри". Не перемикайте!